Вправа сімсот тридцять дев'ять. Знайдіть від числа двадцять вісім. Ну що ж, читаємо в першому завданні, треба знайти одну другу частину. Давайте думати, як це зробити. Отже, якщо ми двадцять вісім поділимо на два, це і буде одна друга частинка. То ми пишемо двадцять вісім, що ділиться на два, і це дорівнює чотирнадцять. Тобто чотирнадцять – це у нас одна друга від частинка двадцять вісім. Ідемо далі, три сьомих. Ну, якщо ми двадцять вісім поділимо на сім, то це в нас буде одна сьома, але таких частинок нам треба три, то ми множимо на три. І це дорівнює двадцять вісім поділити на сім – це чотири, а чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. Є? Далі дев'ять чотирнадцятих, то ми, якщо двадцять вісім поділимо на чотирнадцять, то це буде одна чотирнадцята частинка, але таких частинок нам треба дев'ять, то ми множимо на дев'ять. І це дорівнює двадцять вісім поділити на чотирнадцять, це буде два, помножити на дев'ять, це буде вісімнадцять. Є? Ну і далі треба знайти дев'ятнадцять двадцять восьмих. Якщо ми двадцять вісім розділимо на двадцять вісім, це буде одна двадцять восьма, але таких частинок нам треба дев'ятнадцять, то ми множимо на дев'ятнадцять. І це дорівнює двадцять вісім поділити на двадцять вісім, це буде один, помножити на дев'ятнадцять, це буде дорівнювати дев'ятнадцять. Ну що ж, є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. В першому завданні, отже, число чотирнадцять. В другому завданні записуємо дванадцять. В третьому завданні записуємо вісімнадцять. І в четвертому завданні записуємо дев'ятнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.